будь ласка. І Ананченко Ірина, розкажіть, що було цієї ночі, що ви чули, що бачили? Ну був взрив, удар сильний. Потім все небо красне і як второй удар. Ну, у нас окна по сну стекла все посыпалося, і ми вибіжали очень люди сильно. Ну, кричали, ми туди побежали, ворота повреждены. Ну, ми вернулись домой, взяли лестницу, там дівчатки кричали, с окон, помогите. Ну, і тут еще пришли люди, ну, мужчины з района. Ну, они ставили лестницу і кого можна, ну снимали, а потім уже приїхала скорая МЧС. Ну і они как бы помогали. Ну, а я так возле коней, коней нам посекло. Мы попытались оказать им первую помощь. Ну, а так ничего же непонятно, ну, в ушах звенит и все. Цю якщо можна що, що на сьогодні відомо, e, значить, коли до нас поступили, почали надходити повідомлення. Повідомлень було багато. на той час ще була повітряна тривога. А всі підрозділи вони вже були ну, приготовлені. Як тільки був відбій, одразу вже направилися сюди. Важко було насправді дуже важко тут працювати. Було мало місця, дуже багато людей. Паніка, крики були, і ще дуже ускладнювала те, що була повторна повітряна тривога. Якраз цей момент, коли людей спускали з другого поверху, Рхо і були поранені, медики не давали допомогу, і ну повітряна тривога. І треба було так само всім оперативним службам, так само в безпечне місце, тому що ми вже знаємо про повторні. Ми втрачаємо так само своїх людей. Було Важко те, що було не нерозуміння, тобто на той момент кого постраждали, вже на той момент спустили, і залишалися ще загиблі. Але ну була паніка, крик, що противні служби мають залишитися на місці. Ну насправді було дуже важко. Тому працювали і психологи, і ДСНС, і національної поліції, а тому, що у людей насправді була паніка і місцевих мешканців, і людей, які жили в даній будівлі, жили і працювали на даний момент. Ми знаємо вже про чотирьох загиблих. Одна з них Дівчина підліток 16 років, і 10 людей постраждало. І з-під завалів, рятувальники разом з іншими службами, ми не одні працювали, нам допомагали і представники Червоного Хреста, і добровольці, і поліція і дістали з під завалів 4 людини. Тобто, врятували 4 людини. Також було важко те, що ми дуже довго не могли зорієнтуватися, скільки насправді в будівлі може перебувати людей. Нам постійно давали різну інформацію, і через те, навіть коли візуально ми. Вже знали, що немає вже не постраждалих, не загиблих будівлі. А продовжували все одно пошукові аварійно-рятувальні роботи, тому що не було точного підтвердження, що людей вже немає. Тому були був задіяний кінолог ДСНС. Працювала працювала наша людина зі своєю собакою, які так само проводили пошукові роботи.